дванадцяте липня, базар Кілія. Галя наша вже працює. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А що там у нас з кукурузкою, Галь?
Кукурузка сахарна, двадцять два гривня за качанчик.
двадцять дві гривни. Кукуруза від Галинки. Такі.
Персики є домашні п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто десять крупніше. Це вже от косточки відстає. Є е, імпортний персик сто вісімдесят гривень. Там трошки є нектарина, трошки інжирного.
А кабачок?
Кабачок двадцять п'ять, цвітна капуста сорок гривень, е, обична капуста двадцять п'ять гривень.
Да, Віка тут его.
Що ще? Морква. Морква п'ятдесят, і, і вот это. двадцять два.
А перець болгарський?
Перець зелений сімдесят п'ять, червоний сто вісімдесят і кубик сто п'ятдесят.
Баклажани.
Баклажан сто десять.
І помідори.
Помідори в мене крупні п'ятдесят п'ять, розові, рожеві і жовті шістдесят п'ять. Мікада дуже вкусно. Лохина триста двадцять за кіло, це кілійська вже лохина.
Шлепанцы, сумочки недорогие, девочки. Раз.
Помідорчики жовтенькі.
Доброго ранку.
Доброго. В яку ціну ці жовті?
шістдесят.
шістдесят?
Так.
Э, сто двадцать дайте человек.
А в яку ціну ваші помідорчики?
пятьдесят, пятьдесят пять и сорок пять.
п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. А перець гострий?
десять штучек.
Дивіться, які кавуни здоровенні.
Я вот дал оторваться.
А в яку ціну кавуни?
восемнадцать.
Гарні. А кукуруза?
двадцать.
двадцять.
сто двадцать.
Огірки по тридцять п'ять. Помідорчики різні. сорок п'ять.
А ну, пока, а ну, Галочка, покажи перчик. Это уже наш, это уже не Турция.
В яку ціну?
двести гривен, но это наш.
Ага, гарний, красивий такий, дивіться.
Да, приходите на салат.
Да.
Вот такой вот.
Хорошо.
Приходите.
Доброго ранку. Яку ціну ваша кукурузка?
двадцять п'ять, дівчатки.
двадцять п'ять.
Да, ця трошки є де порізана, то по двадцять можна.
От кому потрібно, по двадцять.
Солодка, смачна. Варяну вже й з'їли тільки що.
Да.
<laughs> Так що треба трошки раніше приходити.